Дизель шоу.
Я думаю, ви вже помітили, що ми перейшли на українську мову. Отже, про мову на початку концерту і поговоримо.
Зараз за допомогою саме мови ми доведемо, що росіяни не брати не тільки нам та білорусам, а й взагалі більше бурято-монголи, ніж слов'яни.
Так, бо у нас мова то мова, а в них, я вибачаюсь, язик. Буквально кілька прикладів.
Отже, українською цибуля.
Білоруською цибуля, а російською лук.
Бо тільки нашу цибульку краще їсти з борщиком, а їхнім луком вони намагаються перебити свої кислючі щі.
Українською вечорниці, білоруською вечорниці, а на Росії такого поняття взагалі немає, бо в них кожного вечора тупо бухач.
Українською кохати, білоруською кохаць, а російською любіть.
Так, бо українці так палко та несамовито кохають свою країну, що за неї готові будь-кого палко та несамовито вилюбити і висушити.
Українською гідність, білоруською годність, російською достоинство.
Бо українська гідність – це чеснота, а російське достоинство – це те, що метеляється між ніг. Українською – крок, білоруською – крок, а російською – шаг.
Бо ми впевнено крокуємо до перемоги, а вони шагають вслід за російським кораблем. Українською перемога, білоруською перемога, а російською побєда.
Так, бо перемога – це те, чого ми чекаємо і точно дочекаємося, а побєда – то старий ржавий автомобіль, як і країна його походження. Ідемо далі. Українською – зірка, білоруською – зорка, а російською – звізда.
Бо кожен українець, коли на небі падає зірка, загадує одне бажання – щоб Росії прийшла звізда. Українською рушник, білоруською рушник, російською полотенце.
М? Так, бо українські генерали шанують вишити мамою рушник, а російські танцюють в полотенці. Ідемо далі. Українською – дах, білоруською – дах, а російською – криша.
І ця криша в них давно кудись поїхала.
Українською – червоний, білоруською – червоний, а російською – красний.
І на їхнє красне прошлое ми з гордістю відповідаємо червоною калиною.
Українською гай, білоруською гай, російською роща.
Бо коли окупанти намагаються зробити з наших прекрасних гаїв свої рощі, наші З С У гонять їх так, що аж гай гуде. Українською – майдан, білоруською – майдан, а російською – площадь.
Бо українці на Майдані відстоювали своє майбутнє. У білорусів, я впевнений, все ще попереду, а росіяни на площаді не можуть винести з мавзолея своє минуле, та ще й нав'язують його усім. Українською долоня, білоруською далонь, російською ладонь.
Українці поки що готові протягнути долоню назустріч далоні і вже ніколи не протягнуть долоню назустріч ладоні.
Українською помилка, білоруською помилка, а російською ошибка.
Бо вся Росія – то одна велика ошибка після нападу на Україну.
І Збройні сили України просто зараз проводять роботу над помилками.
Сподіваємось, до них незабаром приєднаються і білоруси.
Так.
Продовжуємо. Українською дякую, білоруською дзякую, російською спасіба.
Точно. І от зараз від усього білоруського народу залежить, чи буде він казати дякую українським братам, чи кланятись та казати спасібо російським господам.
Тільки в українській та білоруських мовах можна розставити всі крапки над «і».
І дуже хочеться, аби в питанні Росії ми ці крапки розставили разом. Дякуємо.
Дякуємо.
Дизель шоу.